Молодий письменник Андрій Любка представив черкащанам трагікомічний роман про контрабандистів під назвою «Карбід». Літератор працював над виданням протягом 2 років.
Це роман, в якому є восьмеро героїв, але шість із них – це контрабандисти. І тому, коли трапилася перестрілка в Мукачеві у липні, вона зіграла злий жарт із цим романом, оскільки я давно його писав і давно розробляв цю тему, власне, як дослідження, як розвідку, певно. А ця перестрілка і конфлікт навколо контрабанди в Закарпатті привернули увагу лише до цього аспекту тексту, і всі почали писати, наприклад, перші рецензії називалися «Роман про 100 способів контрабанди». Хоча, ясна річ, я не вважаю, я ніколи не вбив би 2 роки свого життя на написання роману про контрабанду. І це роман про ідеаліста, який вирішує збудувати тунель під кордоном, і таким чином після Євромайдану, після російсько-української війни дати можливість відкрити українцям дорогу у Європу. І документальною основою для цього роману послужила справжня історія, коли в Ужгороді 3 роки тому, у 2012 році, відкрили тунель під кордоном. А Ужгород – це не просто прикордонне місто, а надкордонне, тому що одна з вулиць закінчується шлагбаумом і починається Словаччина. І, власне, на прилеглій до кордону вулиці відкрили тунель довжиною в 700 метрів, в якому було прокладено метро. Так, і це метро перевозило...
Насправді, реальна історія.
Так.
Наголошую.
І це метро перевозило цигарки, наркотики, людські органи, людей і так далі, і так далі. Тобто це був величезний бізнес, в який були замішані і силові структури, бо, наприклад, тунель з українського боку починався із підвалу будинку СБУшника. І в тому числі політики, які кришували цей весь транскордонний проект співробітництва. Тому ця ідея, цей тунель ще 3 роки тому мене так вразив, що я почав збирати матеріал і зібрав його достатньо багато, щоб написати роман. Я окреслюю його жанр як трагікомічний, оскільки тут багато гумору і багато персонажів. Трагікомічний, оскільки, описуючи українську дійсність, так, тобто одним із найбільшими корупціонерами і кримінальними мерзотниками у цьому тексті є якраз ті люди, які покликані боротися з усім.
Нині розпочато презентаційний тур, в ході якого Андрій відвідає 30 міст, в тому числі прифронтові населені пункти.
Одним із завдань цієї мережі є не просто популяризація сучасної української літератури і навіть не просто налагодження якогось створення, не налагодження інфраструктури культури по всій країні, але також внутрішньоукраїнський діалог. І тому не випадково, що першим автором, який проїхав 30 міст України, був Сергій Жадан із Харкова,
Розвідка боєм. Тоді ще мережі не було.
а другим автором є автор із Ужгорода, так, із двох крайніх східної і західної точки, і це має символізувати цей рух назустріч.
І, чесно кажучи, мені також дуже цікаво проїхати ці міста. У багатьох з них, наприклад, у Херсоні я ніколи не був.
І в Черкасах ніколи не був.
У Черкасах, ясна річ, що я був, але я ніколи тут не був як письменник.
Но зустрічі ніколи не було вперше.
Так. І тому цей тур в чомусь може бути навіть пізнавальним для мене. І, зокрема, пізнавальними можуть бути подорожі у цю прифронтову зону, бо проводити презентації біля фронту, так, це не так, зрештою, не настільки буденне явище. І мої закордонні колеги, яким я розповідав про сам тур і про ідею оцих презентацій у прифронтовій зоні як спосіб показати, що ми живемо нормальне життя, так, як літературне і культурне життя як спосіб, власне, протистояти ворогу, так, і наголошувати на тому, що ми живемо тут нормально і ніхто не зможе нас дестабілізувати.
Найбільшою проблемою українського книговидання автор вважає нерозвинену мережу книгарень, тому видання часто й не знаходять свого читача.